Ці всі люди були у мене вдома. Вот это вот комуна. До того, як перший раз я був. Ми, коротше, були, коли займали Дебальцево. Якраз вот это вот началось движение в Дебальцево, коли почали бомбити. Це наш Кам'янецький, старший лейтенант, позивний сторож, 10 чоловік по телефону, коли брали Дебальцево, сам на бетері вивіз наших пацанів. Вони попали в оточення. Но <laughs> це Айдар, дядя, Щастя Лисичанськ, сам він со Старобільська, воює там. Це мій рідний брат, зараз теж тут знаходиться. Айдаровець, теж був вдома. Це, <laughs> ну, если б не Валик, служить было б хуже.
До свидания.
Дякую, Карабах. Снайпер Карабах, Айдара.
Слава Айдару.
Да. Так, это хто в мене?
Дякую, Валентин, за допомогу.
Старший солдат Троїцька. Я навіть не пам'ятаю, хто це. Ну, це з Троїцького пацани. Це теж хтось був вдома.
І це всі вони були вдома.
Всі мене були вдома. Які всі люди були вдома. Та людина єдиний воїн з Ізраїля, який воює. <laughs> Це той, що по телевізору показує.
Він теж був?
Да, він теж був у мене вдома. <laughs> Ми теж з ним в друзях, да.
Це він спеціально в Кам'янець до вас приїжджав?
Да, спеціально в Кам'янець до мене приїжджав. Це Цвітний. Наші санітарні, що стоять в Сватово, санрота.
Угу.
Офіцер зараз уволився. Він зараз, кстати, він волонтер. Він зараз став волонтером. Це Циклон, це Скібніцький, полковник Скібніцький наш зараз з Маріуполя. Так, снайпер, 8-й полк спецназа, теж у мене були вдома, ну тут багато надписів є. Ну, просто вони за всіх підписувались. Дід зараз теж йде туди, в зону АТО. Должен старшина, сам снайпер. Ну, скільки там на його счету говорити не буду. Має парочку медалей. Остання їхня вилазка 8-го полка спецназа, 7 саперів в плен. Трьох на собі тянув. <laughs> Зв'язав і тянув. Це циклон, це спецпідрозділ. Найкращий підрозділ, який раніше существував, і саме був по озброєнню. Це пенітенціарна служба Донецької і Луганської області. Це полковник, командир підрозділення. Це наш Кам'янецький. Седой, група Седова, Вітя, наш Кам'янецький. Також зараз в Щасті. Латиш Київський. Я вернувся из ада, латиш. <laughs> Ну, 4 чи 5 нагород. Наразі зараз комісували, Ця людина сама ходила на Веселу гору. Ця людина виробила в Луганський світ, відключила воду, відключила їм газ. Латиш з Васею, мій земляк з Рівенщини, теж його, ну, наразі просто людина, я вам скажу так, 38 операцій. На сьогоднішній день він ще зараз вже дали відпустку, це вже було ставати на комісовку, він їздив, він сам айдаровець. Він, я не хочу, я поїду знов. Тобто наразі людина, ну, реально, у мене там є фотки. З Латишом. Він сюди приїхав додому, він підійшов під двері, а Альона говорить, каже, стоїть якийсь воєнний, говорить, і улибається. Відкриває двері, він на костилях, він на дев'ятки приїхав в гості сюди з Києва до мене. <laughs> Ну, багато. Що почалось? Ну, почалось з того, що я ходив в воєнкомат, мене не взяли. Я бивший мічман запасу. Прийшов туди, мене не взяли, ну, я маю інвалідність, я на ліве око не бачу зовсім. <laughs> На лівий глаз ноль. Почалось все з Трудовського, з-під Волновахи. Перші рази туди їздили. Ну і понеслось, коли хлопці пили реально з калюжі воду. Їли з каски, збирали з поля кукурудзу, їли. Ми поїхали туди, починали з того, що ми перший раз їхали туди, а звідти я вже не читаю. Яка це поїздка? Я вже їх збився читати, я їх просто не читаю. Ну, регулярно, дві поїздки, дві-три поїздки в місяць, ну, по-другому ніяк. Я не сам, да. Це вже 2 роки, я не сам. Тобто наразі у нас є організація, є маса людей, є маса волонтерів. От ще один сидить волонтер перед вами нашої організації. <laughs> Тоже волонтер, у нас є ціла організація. Починалось з того, що було в організації 3 людини. Зараз організація дуже розрослася. Та я виїжджаю, молюсь, їду обратно, молюсь. Вже страху нема. Нема страху. Нема страху зовсім, є тільки ціль. Помогти хлопцям, зробити щось для хлопців, тому що, ну, по-другому ніяк. Як не ми, то хто? На сьогоднішній день цей прапор – це 8-го полка спецназа. Освячений і намальований в церкві Івана Богослова на Шевченка.
Угу. Кам'янець.
Так, да, в Кам'янці. Ми з цим прапором починали як? Спочатку ми їздили під Румунію. Ви не повірите, ми їздили під Румунію, ми брали колеса. Нам дитина... Скільки йому років тому пацану, Сереж?
13.
13 років хлопцю. Він відкрутив 2 колеса від газона, ми везли їх на передову, тому що там не було хлопців. Полетів наразі газон.
Вже багато машин поміняли.
Скільки вже? <laughs> Я знаю скільки. <laughs> Я своїх читав. Це циган. Це з перших днів, це хрещевата боєць батальйону «Айдар». Товариш. Так, ну, це ми в Токарєва, в товариша мого. Це Павлоград.
Оце ця людина, хто достає наших пленних. Дійствуючий полковник СБУ, який непосередньо контролює всіх, хто знаходиться в Донецькому плену, ми знаємо всіх. Це Токарєв.
Ви то парашути з ним також, да?
Да, ну а як же? Це Павлоград, ну, це ми крайній раз завозили, одна залишилася.
Теплі, до речі, дуже.
Форма, це все, кстати, до речі, шиють дунаївці.
Дунайці.
Дунаївці, дівчата. Так, це у нас що? А, ну це Сватово. Я туди їжджу, там є діти хворі на ДЦП. І просто діти, і біженці. Ну, весь час їздимо на Сватово. Так, це теж наша машинка, по-моєму.
Ну, у вас якийсь один маршрут, чи ви їздите по різним напрямкам?
Ні. Я їжджу скрізь, там, де стріляють, і там, де є нужда.
І де просять.
І де просять. Я ніколи не відмовляв нікому.
Допустим, Кельменці просили передати акумулятори на щастя. Як ми їх лишимо без акумуляторів?
Да.
Веземо їх туди, змушені їхати, та їдемо.
Ну, це отак от дівчатки шиють. І так от пишуть хлопцям.
Передачки є такі, що багато не бачили.
А я везу. І повір, хлопці дзвонять. Значить, їм приємно. Оце ми зібрали за сутки. Це все крупа. Зараз покажу, що тут є. Це крупа, це сухофрукти, це одна тільки фотка. Це на другий день, коли взірвалася Сватова. Це на другий день зірвалася Сватова. Ми за сутки. Ми не спали сутки. Я, Серега, Саня Токачов, який їздить постійно, Олежка Вербовий, Валера Шкуренков. Ми за сутки знайшли 4 рулона плівки, 6 мішків крупи, 12 мішків цемента, шпаклівку.
Це
Їздили, цей ночі їздив, ми забирали шпаклівку, ми везли в Сватово. Це сьогодні взірвалося в Сватово, на другий день. Вечором я виїхав, на третій день вже зранку я був там в Сватово. Я був в Сватово в тому самому аду ще, коли не пускали нікого. Нас просто пропустили, наскільки нас вже настільки знають, що вже все. Ми везли туди, діти ще сиділи в підвалах. Ми в школі бивали плівку з хлопцями ночі, щоб спати на підлозі, ми забивали плівкою вікна. Оце я привіз крупу різну. Просто телебачення цього не показувало. Не показували тоді, що стояли воєнно-польові кухні, що кормили людей. Що хлопці отак от, я привіз крупу, дівчатки ждуть уже, ура, Валік приїхав, все, привіз, бах, бах, бах. Зразу миється, зразу кидається тушонка, зразу готується, зразу дається людям. Тому що маса людей, маса дітей сиділо в підвалах. Я був в Сватово, школи не працювали, не пускали ні з якої різної сторони. У мене є фотографії, там, де от ми їдемо по дорозі, збоку лежать снаряди. Це ж, повірте мені, зірвалася така маса. Тяжко людям.
У нас же таке здорове місто. Реально виїхала одна машина. Ні, ну правда, після нас, після того, як ми трошки підняли кіпіш, є Фейсбук, є організація, є маса народу.
Вже було більше.
Дякувати Богу, да, наша кам'янецька влада разом з Хмельницьком зібралися, відправляли фуру туди. Ну це вже було потім. Зараз нема бойових дій, потрібно робити якісь укріплення, десь наразі потрібні якісь дрова, хлопцям навіть на той саму передову. Потрібні дрова, щоб топити, ну немає. Будь ласка, 4 дні ти походиш в своїх речах. Далі отаку форму. Ту, що видає держава, ти її просто береш і викидаєш. Це тряпка. Що таке сажа? Ну, відірвати, відтерти, відстирати, ну наразі ну неможливо. Пацани не просто там дайте нам що-небудь, ви дайте хоч що-небудь. Любі якісь такі старі речі, що можна було просто вбивати. Це от 128-я бригада, вони спочатку стояли на Дебальцево. З Дебальцева їх перекинули, вони стояли на станиці Луганська. І вони зараз вон дзвонили знов, це, ну, Богданівка, говорить, перед червоним жовтням ти знаєш? Я навіть не знаю, хто це, але все одно їхати буду, тому що я знаю. Де це знаходиться, ну, по карті я знаю. Ми їздили туди вже стільки разів вже, ну, реально не відказуємо нікому. Питаємо щось зробити. Дуже маса народу, які допомагають, але народ, ну, реально стомився. Вже немає того, що там якісь там кошти, ще що-небудь. Да, кошти якісь там, питань немає. У нас є церква Івана Богослова, в яку можна зайти. Мені говорять, а от ти їздиш, а отчет, а документи, а то, а що. У мене дома квитанції на таку суму денег, що вам не передати.
На що переважно?
Скільки квитанцій знаходиться в церкві, в нашій. Я просто реально поїхав в поїздку, приїхав з поїздки, є церква. Я заходжу в церкву. Я просто реально перед людьми говорив. Я був там, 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 був в того, в того, в того. І я ще поки доїду, вони вже все знають. Мені не треба нікому навіть нічого говорити, тому що звідти знаю. В когось син, в когось внук, в когось чоловік, в когось батько і син на війні.
Ага.
Скрізь їдеш, ну в кожному, реально в кожному місті є наші кам'янчани. Такого немає, що немає. А я кажу, що у нас не то, що там наші іменно кам'янчани. Є наші хлопці, до яких потрібно доїхати. Бувають такі моменти, що ну, машина там, ну, 3 людини. Стараємось брати менше людей, більше груза. Ми вже додумались до того, що ми вже наш бус усилили так, що, ну, повірте, вже такі от з пружини ми їх просто стомились міняти. Обстріл Зайцево і Троїцьке. Ми 3 години стояли серед поля. Ніч. Скрізь все закрито, ніхто ніде не їздить, і стояли, чекали, поки хлопці відремонтують другий бетер, щоб доїхати до нас.
Ми просто не могли до них в'їхати. Реально ми питались їхати в грязь, ми сіли, коротше, ми так підняли тачка, ми засіли там, ну, така дорога, слизько, сніг, ми виїжджали цей крайній раз, що сніг. Заїхали туди, там сонце. Сталося, помінялась трішечки погода, і, ну, ми просто стояли і чекали. Я молився, що щоб пацани зробили БТР, тому що, ну, це Троїцьке, передова, їм з передка, тобто нульовки, з окопів, далі сепари, просто, які лізуть до них, туди нікого не пускають. Туди навіть начальство їхнє не їздить. Пацанів це розвідбат. Ми стояли, ждали, щоб вони приїхали, щоб ми їм дали щось поїсти. Мені не страшно було під обстрілом, в Щасті, коли ми були, у нас реально, я ночував в зданні 2 неділі. Бомбило, просто реально бомбило, ми виходили на коридор. Ну, якби всі так нормально до цього відносяться, ну, б'є та й б'є, тобто всі під Богом ходимо. Якби було б угодно Господу Богу, реально би нас там всіх положив. У нас на стіні висів прапор, теж освячений нашій церкві Івана Богослова. Ну, це прапор, це особа тема. Після того, як ми освятили цей прапор от, в церкві Івана Богослова, я його завіз на Айдар. Після Айдару він був в Щасті той прапор, він був на Золотому той прапор. Він був, хлопці переїхали на Широкий Лан, він був на Широкому Лану. Зараз на сьогоднішній день прапор знаходиться під Донецьком. Де знаходиться прапор, всі живі. Ранених навіть немає. Тобто от б'є, двері вилітають, вікна вилітають. Ми стоїмо в коридорі, і прапор отак от на стінці висить. Просто стоїмо, стали біля нього всі толпою стоїмо. От воно розбило, розбомбило, вікна вилітали, двері вилітали. Ми як стояли, ну, що з нами всіма? Ну нічого, скільки раз уже там крило, тоді крило так, що капець. Ми на вулицю вийшли, у нас розбиті стовпи, перший етаж взагалі там вікна порозбивало в хлопців, розвалено все. Ну, рядышком по дорозі вибоїни от этих от мін, все це біля этого самого, біля буса розвалені міни. Ну, живі всі. Яскравий випадок. Ну, яскравий випадок це, певно, що коли Айдар зайняв Золоте, 4. Золотого 4 їх перекинули на Бахмутку, і реально хлопці сиділи в полі. Чисте поле. Далі Луганськ. Видно огні. Ні окопів. <laughs> Нічого. Там пацани своїми руками, коротше, хлопці викопали окоп, викопали землянку невеличку, і ми в той землянці, я туди, коротше, доїхав. Ну, їздив як волонтер, ну, форма була, але не одягав. Ну, щоб попасти туди, потрібно було мати зброю, треба було мати дозвіл. І хлопці вже сиділи неділю без води, зовсім без води. Тобто вони брали просто воду там, ну, привозили якусь ржаву, ну, щось таке. Ну, вони там сипали цю хімію в воду, ну, то не то. Попасти не можна було, тому що не пускали. Тому що це нульовка. Тобто попасти в нульовку в окоп, Іменно туди. Це я попав. Я попросив командира, говорю, у мене там рідний брат, вони мене дуже хлопці давно знають. Говорю, хорошо їдеш, но будеш брати зброю, буду. Я брав зброю, ми їхали УАЗиком. Ми тим УАЗиком ночі, 6 кілометрів без світла, по полю, під самих сепарів приїхали. УАЗику ставили на 24-ки жуків, повзком-повзком, там десь метрів 500, доповзли туди, от эту от яму, там я й ночував. От там було дуже весело. Коли ми вранці проснулися, було так от по коліна води. Коли плавали документи, йшов дощ троє суток, коли жодна машина не виїжджала.
Як потім звідти виїхали?
Коли... Ну, як виїхав? Виповзли потихеньку. Та швидко протряхло. Доповзли до жуків, до 24-ки. А 24-ки вже в нашу машину і потихеньку виїжджали. Зараз так, зараз є якась зарплата. Яке не яке довольствие, ну, все рівно воно є. Є. Є навіть деякі речі, по-моєму, тушонка там осталась, баночка, да? По-моєму, осталась. Зараз я вам відкрию, попробуйте.
<laughs>
Чого?
Ні, навіть не думайте.
Ні, чого?
Ні, чого, я попробувала.
Та я зараз її просто відкрию, подивишся, що в ній є. Ти прозрієш. Скільки там дають м'яса воєнним. І потім, ні, і потім задають питання, а чого ж ви там?
Ладно, хімія сплошна.
Ми ж даємо. Даємо. Тільки що ми даємо? Ну, реально якості, ну, дуже мало. Тяжко хлопцям, які вертаються з АТО. Люди, які тримали в руках зброю, люди, які стріляли, навіть які просто там були і не стріляли. Вони вертаються звідти, вони вже привикли, вони знали, що вони захищають Україну. Вони вертаються сюди. Любий мій народ. Вони нікому не нужні. Вони нікому не потрібні. Вибачте, піти зробити якусь довідку – це є проблема. Щось рішить – це є проблема. Наобіщали хлопцям з три короба. Наразі не роблять нічого. Волонтерство це, ну, я не знаю, як це правильно назвати, але я можу так, що це, ну, як наркотик. Один раз заїжджаєш в зону, далі все. Далі йдеш знову. Тому що те, що ти бачиш на свої очі, коли ті бабушки, коли ті дідушки, коли дітки, заїжджаєш в школу, заїжджаєш в інтернат, є в Щасті інтернат, де дітки от такі. Вони ждуть, коли я приїду, коли я щось привезу. Вони знають, що я приїду, привезу конфет, <laughs> що я привезу якихось речей, що не... Їм не стільки так важно, скільки їм важна увага. Ну ми на 1 вересня, коли були, я зайшов в клас, зібрали клас дітей з Луганська, в яких не залишилось ні тата, ні мами. І четверо дітей було, які хлопці воюють в нашій стороні. Боже, ті діти, вони все рівно якісь мають шоку, там двох якраз тільки вивезли звідти. Вони бояться всього. Їм тяжко, в них вже нарушена психіка. Але ті діти дуже добре знають, що таке сидить в підвалі.
Що таке сірники? Що таке сіль, що таке вода? Там, ну, дуже ти рідко зустрінеш людину, яка тобі відмовить. Є такі люди, які там, а вот, що ви сюди приїхали. Це було поначалу. Зараз ні. Я зустрічаю масу людей, які тікають з Луганська. Я знаю в Кам'янці масу людей, які живуть з Луганська. Повірте, що зараз от снять трубку, позвонить, я говорю, поїхали в Луганськ. Перше питання, що я тобі погано зробила, то що мене так ненавидиш? Я говорю, чому? Говорить, я не поїду з Кам'янця. Мені подобається Кам'янець-Подільський. Ні за що я не поїду вертатися в Луганськ. Десь у мене цей знак є. Ну, ні, це другий.
Ось. Ага.
<laughs> Їх два.
<laughs>
Це той Айдар, який починався.
А ви не розлучаєтесь з цим знаком?
Це... А?
Не розлучаєтесь з цим знаком завжди у вас?
З цим взагалі ніколи. Той другий, він просто що, ну, защолка така десь. Десь лежить тут. Якби там хто казав, би, що я що за медалі їжджу, що, чи за грамоти. Якби я хотів би грамот, ну, у мене їх вон ціла пачка. Які хочеш. Це Сватово.
Подяка.
Це на, по-моєму,
Перед взривами, як почали взриви.
це 1 вересня, по-моєму, Сватово. <coughs> Десь там ще друга була, чи третя, я не пам'ятаю. Там мене їх багато є. А во. Це Сватово, а це вже перед зривом. От це от я був. Тоже Сватово. Так. Да. Це наш воєнкомат.
Нічого ж.
Угу. Ну, це чим я більш всього дорожу. Це Айдар. Це другий Айдар. Це друга грамота від Айдара. Це грамота, це подяка, це грамота. Почесну грамоту і знак я получав був рік Айдара в Києві на Майдані. Я цей день пам'ятаю, це було 24 грудня.
2015.
Це 24 грудня мені подарували. Тоді якраз ми були під обстрілом туди-сюди. Це мені подарувала Сватова. Це вже друга поїздка була після 1 вересня, Сватівщина.
Це діти там робили?
Да, це робили діти, і оце мені подарила Сватова теж, по-моєму, да. Теж від Сватова. О. <laughs> Це теж діти робили. Це мені подарували там дітки, те саме. Це мені адміністрація подарувала, а це діти подарували. Талісман наш, ось наш талісман. Ви знаєте, що йде рік чорної мавпи. Да, талісманчик від'їздив дуже довго. Дуже довго. Не повірите. Є цей талісман і є ще один. Є ось така машинка. Ось така машинка. Я колись викидував на Фейсбук, дитина пише, 4 рочки. Я не могу купить машину. Поэтому отдам свою любимую машинку <laughs> дядя Валик вам.
4 рочки своїми ручками дитинка віддала. Та машинка у нас в машині постійно, ну, ми їдемо в машині. Я з города не виїжджаю. Ага, повинна бути. Це вже, ну, їздить, ну, дуже давно. Без неї ми реально нікуди не виїжджаємо. Ми ніколи не виїжджаємо без благословіння. Мрія моя така. Лично я хочу, щоб от, там в когось день народження або що-небудь, говорю, пацани, мирного неба, і нехай вже дав би Господь Бог, щоб воно закінчилось. Волонтерам зараз дуже тяжко. Реально, коли є організації, є якісь фонди, є якісь деньги. На сьогоднішній день це все громадське пожертвування. Ну, повірте, що я знаю, що церква Івана Богослова, там вже сума за 40 тисяч і більше. Я кожен раз їду дорогу, кожен раз вони дають якісь кошти, всі ці кошти витрачаються або на солярку, або на мастила, або купляються хлопцям речі, або, ну, дуже багато церква робить. Отець Юрій лічно від себе дуже багато робить. У мене зараз ціла пачка є дитячих малюнків. У мене маса їх, по-моєму, є. Хлопці їх цепляють, оці всі малюнки.
Бронежилети вставляють.
В бронежилет. <laughs>
Україна єдина, Україна понад усе, Україна переможе.
Да. Ну круто. Зараз завезу. Зараз ще малюю, там з Новим роком будуть різні ті самі. Різні такі всякі. Дітки це, ну.
Всі патріотичні.
Угу. Всі патріотичні. Так от читаєш, то що пише 6, 5 клас, дітки, ну, з району, з Кам'янця. Дуже багата велика маса. Ну, це ж круто. Так, да?
Україна єдина.
Це ж, ну я не знаю, це люкс. Чому Айдар, чому Айдар? Тому що Айдар, ну, Айдар понад усе. І Україна понад усе. Для мене Айдар це, ну, якось так зацепилося. Айдар та й Айдар. Колись мені казали, що а вот ти там Айдар, тільки в одне місце їздиш. Я кажу, друзі, я об'їжджаю зараз от на круг дві області. Луганську і Донецьку. А як ти умудряєшся приїхати? Дуже просто умудряєшся. Маршрут, от як маршрут? Ну, наприклад, ну, більш-менш плануєш. Потребують, я вважаю, що хлопці потребують уваги, а другий раз вони кажуть, як класно, що ти є, хоч можна з тобою поговорити серед ночі. <laughs> Телефони у мене не відключаються зовсім. Я їх не виключаю не днем, не ночі, тобто я завжди на зв'язку. Якщо їх немає, я переживаю. Хлопці потребують миру. В кожного є жінка, мама, дитина, кум, брат, сват, вони всі хочуть додому. Але вони всі наші захисники, вони всі наші герої. Кожен, хто поїхав сам добровільно, я ще раз наголошую, не то, що його там призвали і заставили служити, він там правдами, неправдами пішов. Хорошо, він служить. Хто пішов сам, по ідеї, то есть, ну, це гемофонд нашої нації. Раніше там на АТО, так назване, на війну люди збирали дуже багато денег. Було дуже маса велика волонтерів. Зараз їх, ну, чуть-чуть стало менше. Тяжко стало всім.
Щемити наче.
Зараз, ну, ви розумієте, що є деякі люди говорять прямо в очі. Ти навіщо ти це робиш? Нащо ти допомагаєш? І ти що, дебіл? Просто реально обзиває. Є такі моменти, які просто в відкриту говорять, за що ти допомагаєш? А навіщо ти цим займаєшся? Та не треба, не вчись. Причому людина при владі. Є люди, які просто говорять, а от ти купив посвідчення. Вон, живий приклад, Серега.
Да?
Ну, ти купив посвідчення, а що ти за посвідчення? А, волонтерське. Ну да, волонтер.
Купив.
Ти його купив. Коли ти просто людям говориш, що ну, творити добро дуже легко. Чим більше робиш добра, тим тяжче. Що я знаю масу волонтерів з Кам'янця-Подільського, ну вибачте. Він далі Кам'янця не виїжджав нікуди. Зато День волонтера, на тобі грамоту, на тобі медаль. І коли я в курсі, що десь там комусь він там вручав, хай собі вручає їх далі.
Боришкевич сьогодні вручав.
Я не за медалі їжджу. В цьому році однозначно ні.
Вон пуфики, на пуфик сиди.
100% ні. Дав би Господь Бог, що наступає Новий рік. І щоб до кінця року це все закінчилось. Воно навіть якщо і закінчиться всі бойові дії до кінця року, то я вам хочу сказати, що певно, що треба буде століття, щоб відбудувати все. Наскільки все розбито, наскільки все розломано. Не восстановиш ні доріг, не восстановиш станицю Луганську, не Трьохізбенку. Господи, я не буду говорити за Пески і за Водяне. Просто об'явити на весь світ, що в нас іде війна. Весь світ знає, всі нам кажуть, у вас же іде війна. Ні, у нас іде антитерористична операція. Через що хлопці приходять за то, получивши бойове поранення, побувавши там, йому дають третю групу і говорять, воно, ти получив його де? В антитерористичній операції. Да, Вітя, привіт. Добрий вечір. Слухай, тебе, кстати, зараз чують.
Таких в мене ще не було.
У мене тут вдома громадське телебачення. Прийшло знімати. Питають, хто такий Вітя Крапівка, я кажу, не знаю. <laughs> Він писав мені, щоб два рази бачились, третій колись побачимось, так що ти йому скажи, що третій раз я приїду під Новий рік, якраз йому буде класно. Так що чекайте подарки, Троїцьке. <laughs> Ну скажи, що цей раз приїду 24-го, приїде Бандера Валентин. Що ви, чекайте в гості. <laughs>